Вітаю вас, друзі! Також вас вітає кислиця Triangularis Atoxalis Дороті Чао. Дуже красива рослина, сам дуже гарний сорт. Він такий сріблястий, дуже цікавий. В нього ще, бачите, інколи там прокидаються <laughs> материнські якості. Те, що ось там, бачите, листя просто зелене. А так взагалі він виростає такими навіть пурпурними, дуже цікавими, з такою може бути з темною. Подивіться, що ви розуміли, це одна та сама рослина. Бачите, влітку в нього таке листя салатовеньке, прозоре майже однотонне, а весною, коли виросте тільки, вона така от червонувато, така металева навіть. Квіти в неї білі, великі, тобто така красива, дуже крупна рослина сам по собі. У мене є схожий сорт, зараз я вам покажу. А він теж срібнолистий, забув, як називається, він, по-моєму, якось ще Афіни, не пам'ятаю якось. Ну, коротше, теж, він теж срібнолистий, але квіти в нього рожеві. Тут, бачите, стояв на сонці і трошки пересох, треба їх присадити, тому що треба їм нове житло. Ось, як і всі кислиці, триангулярісі, він розмножується листочком або, відповідно, кореневищем. В мене Дороті Чао багато, тому що сорт дуже красивий, дуже незвичайна, металева. Знаєте, замітьте, якось люди люблять от пурпурні листя, такі, бачите, тут просто якось тут от Love Drink, да? Тоже, бачите, такі от піраміди Хеопса. Або ось, наприклад, дуже красивий теж сорт, називається Burgundy Wine. Тоже, бачите, він з таким ось, теж окремо я познімаю історію, це недавно їх посаджував, тому що в холодильнику сиділи-сиділи, люди часто купують їх і хочуть, ну, типу, з метою, що набагато легше писати бульби, чим рослини, то я тримаю деяку частину колекції бульбами, ну, то, боже господи, ризомами. От, а от хтось тут в мене от так виростає. Дуже красиво, тому що, по-перше, їй не треба сонце, для того, щоб, тому що на сонце це просто зелена. Така от півтінь, хороше, якесь таке східне, західне місце проживання, і буде дуже-дуже-дуже вам вдячний за те, що ви її себе завели. Тому що, повірте, так красиво, тому якщо ще поєднувати її з чорними сортами, темними, то це дуже гарно, друзі. Ось така ось штука. На зиму можна, щоб, о, бачите, насіння ще треба дуже буде понасівати. На зиму вона відмирає, або може, якщо, типу, якщо ви хочете, якщо вона має ставити, то раз, вона засохла, все, ховайте в холодильник. Або, відповідно, може рости постійно. А також їх можна вирощувати як, типу, викопну культуру в городі, на клумбах, теж дуже красиво. А ще дуже цікаво, то, що їхнє листя можна їсти. Воно таке кисленьке, як, знаєте, як ото заячий щавель. <laughs> Друзі, ну така от справа. Все, пішов працювати, цьом-цьом. Пока-пока вам.